Запеклими суперниками. І гра розпочата. Розпочали цю гру ковельчани. Ні, все ж таки Вотранс буде атакувати. Євген Селезньов пробиває. Я нагадаю, що саме Євген, минулорічний кращий бомбардир турніру, наколотив він тоді добряче м'ячів. Зараз буде небезпечний штрафний удар. Хто його буде виконувати? Ах, гарно задумали. Гарно прибрав під себе гравця. Гарно пробили, але не точно. Так, і гол! Забиває Ковель гол. Робить це номер 10. 1-0. Вокар Ковель попереду. Тоді команди отримують. Команда переможець цих ударів отримує 2 бали. Ох, небезпечно. І це 2-0. 2-0. Забиває команда Ковеля. Гарно пробивали ковельчани, просто на лінії вже вибороли той м'яч. Ось Вотранс в атаці Тарас Михалик. Тарас Михалик обіграв двох. Повертали м'яч. Арбітри показують фол. Поборовся. Буде м'яч для ковельчан. Ой, для Вотрансу. Артем Федецький пробиває. Сергій Сімінін пробивав, знову сейв від голкіпера. 5 фолів вже у Ковеля.
І гол! Дубль у виконанні 10-го номера ковельчан. Отже, закінчився у нас перший тайм. Отже, розпочали поєдинок. Другу половину поєдинку, точніше. Зараз я вже маю нагоду вам назвати прізвище. Ох, чудова атака була. Чудова була атака. Зараз вотрансівці будуть пробивати і виконувати штрафний. Тарас Михалик та Євген Селезньов порадились, хто ж його виконає. Бачимо, що Євген на м'ячі пробив, влучив у стінку. Ох, Олександр Поркенко перехопив м'яч. Пробив, влучив у стійку. Сейв, тут Євген Селезньов вже з м'ячем. Ох, Тарас Михалик, яка нагода замкнути м'яч не вдалося. Небезпечний штрафний для Вотрансу. Подивимося, як вони зуміють його виконати. Високо. Гарно, гарно був Артем Федецький. Ох, чудовий удар. Ой-ой-ой, а що тут Артем Андрійович робить? Вже крутить бісиклету. Оп, Артем Федецький. І це порушення, і це порушення, і це порушення. Це порушення. Фол. Фол. Фол.
Це пенальті, ніхто не допомагає.
Ох, небезпечно як. Кум куму відпасував, але не вдалося. Не вдалося все ж таки реалізувати даний епізод. І це шостий фол.
За кордоном грав. Сама популярна людина.
Розбігається Артем.
Ти забий, скаси, скаси, скаси.
А Євген Селезньов був тут як тут. Рахунок 2-3. Олександр Портянко бере великий розбіг. Пробиває. І Василь Ярошик переправляє кулю на кутовий. Олександр Портянко з м'ячем. Назар Мигаль, голкіпер команди, знову грають з п'ятим. На чужій половині пробиває, забиває гол Назар Мигаль. На Артема Федецького, той повертає на Олега Герасимюка. Олег на Миколу закинув. Микола повертає на Олега. Олег пробиває. Євген Селезньов. Ні, ні, не вдалося. Отже, перемогла команда Ковель.
Об'яви: повітряна тривога. Гра, ігри зупиняються.